Доброго дня всім. Хочу подивитися, що нам сьогоднішній день принесе. Мене звуть Вікторія Киба. Я дуже люблю готувати їжу, а також я люблю на таро передбачати, тому звертайтеся, а також все забуваю сказати, ну, в будь-який день, коли до вас прийде цей розклад, він буде вірний, він буде для вас працювати. Ну, якось воно так працює. Це ж я помітила руками. І так, що нам сьогодні дасть цей день? Так, ми королеви, дівчата, королева жезлів. Королева жезлів це, там, правда, це кішечка чорненька така сидить. Ну, ви зрозуміли. Ну, всі жінки трошки відьмочки, а може і не трошки. Бачите, в неї в руках жезл. Це, ну, як це, ну, розвиток. І ще й під соняшник. Бачите, соняшник. Все це розвиток. Така, ну, як вам сказати, ви мені прийшло зараз якесь таке слово, вона не сурова ця жінка, а вона така якось трошечки собі на умі, а також така весела. З цією королевою дуже, ну, весело і спокійно. І спокійно. Так, що ще дивимося ще? Що у нас далі там є? Ще на сьогодні, що нам цій королеві? Так. Слухайте, ну, дівчата, ну, зрозуміло, що дівчата дівчатами не дивляться. І бачите, королева ще кубків. Ну, для хлопчиків те ж саме можна сказати, тому що, ну, в картах це, ну, що, якщо дівчинка випала, то, ну, королева, то це можна казати, що і король, якщо хлопчики дивляться. Або для хлопчиків такі королеви якісь линуть сьогодні. Якийсь сьогодні дівчачий день, ви бачите? Це королева кубків, вона тримає кубок, зрозуміло, в руках, а також в неї під ножками там, ну, мені що здається, що це такі гроші, монетки такі лежать. І ця королева, вона така душевна, вона така ніжна, вона така про любов, про те, щоб, може, вислухати, знаєте, от вислухати така, більш така, ну, душевна, як я кажу. Так. І що ще? Що ще? Так, жезл. Жезл донизу, жезл донизу, туз жезлів донизу. Так, і ще одна карта. Знаєте що, от це мені цей туз жезлів вниз, мені таки здається, що трошечки треба якось, сьогодні вихідний, субота, можна трошечки відпочити. А це паж кубків, бачите, і в нього в руці Чаша або кубок, і там в ній рибка. І от мені здається, що ця рибка як золота рибка у казці, розумієте, виконує бажання. Я не знаю, що там, може, якийсь праздник сьогодні є, свято якесь є, але можна якесь невеличке бажання загадати, замовити цій рибці, і воно збудеться. А воно, до речі, стосується відносин. Бачите, це ж чаші, це настрій, сердечність, ну, настрій, емоції, емоції. О, слово емоції. Так, ну все, останню карту, давайте глянемо. Клас. Це я люблю цю карту, вона така, кажеться, що вона смурна, така темненька, але ні. Людина залишає по себе якісь не дуже... Ну, мені чого здається, що якщо людина повернулася до чогось спиною і пішла геть, то це, мені здається, вона хоче покинути це у прошлому. І йде в майбутнє, але з підтримкою. Бачите, є підтримка, є посох, можна сказати. Так, все, у нас буде все гаразд, ми щось будемо міняти, хочемо поміняти в своєму житті. Так, ну і остання карта. Ну все, дівчачий день сьогодні. Як, я не знаю, ну дивіться, жінки, жінки, жінки. Дев'ятка пентаклі. Ну, дев'ятка пентаклі, кажучи, і про гроші ж. Ну і зрозуміло, зрозуміло. Бачите, яка тут жінка намальована, як я її називаю, графиня. І в неї, ну, орел або якась та пташка, бачите, висить. Ой, сидить на... Боже, висить, сидить на руці пташка. Ну, мені здається, пташка це якийсь такий... Ой, знак чого, знак чого, знак чого мудрості, тому що там орел ось такий. Але вона така... Мені здається, що вона трошки втомлена. Коротше, треба сьогодні відпочити, дівчата. Так, і подивимося вже на моїх улюблених картах. Що тут вони нам теж скажуть. Ах ти ж, якась така нехороша тьотька лізе до нас, чорна. Чорна, тому що, бачите, розмова крестова і дама пікова. І це буде, ну, ввечері дуже пізно. Як хтось до вас полізе з якимись розмовами пізно вже ввечері. А знаєте чому? Тому що ми будемо розслаблені, вже, може, трошки відпочинемо. І то є люди такі, які лізуть до тебе, коли ти вже така ну, розслаблена, м'яка, така сердечна. І для чоловіків теж. Так, ну це вже що у нас так. І король бубновий все-таки нам розрулить ситуацію, душевну ситуацію. І цей король у нас буде, ну, скоро. Ну, цей от, я так рахую, що це от в першій половині якийсь король з'явиться. А на цю жінку, зараз я ще гляну, що це за така жінка, вона, що вона хоче.
А, подивіться, це якась така парочка. Парочка Іван та Одарочка. Коротше, якась парочка. Будьте обережні, можуть бути якісь. Ну, коротше, ну, я не знаю, такі люди, прямо парочка якась. Так, все останнє і все буде. Угу. Ця парочка хоче просунути якісь свої ідеї. Але в них нічого не вийде, тому що ось, бачите, король такий червовий, теж сердечність. Ну, люди тягнуться, навіть не розуміючи, до таких теплих душею людей і хочуть все одно там щось, якісь пакості наробити. Але в них нічого не вийде. Так що все гаразд. Послухайте, якщо що, послухайте і дулі в карманах скрутіть, та й все. Так, і ще раз, мене звуть Вікторія Киба. Якщо ви хочете замовити мене передбачення на Ютубі, під цим відео буде мене телефончик, а також пишіть в Інстаграм в особисті і в Тіктоці в особисті. Все, я вас дуже люблю і чекаю.